Поста вже з'їсти скоромне. Хоча ми всі розуміємо, всі, хто сьогодні тут зібралися, всі розуміємо, що цей піст був не заради цих продуктів і не для того, щоб ми якийсь час обмежувалися їм. Я сьогодні вже, коли служив в Трьохсвятительському храму, храмі при семінарії, я вже розповідав, ну, наскільки можливо, може трохи такі, як кажуть мої студенти, мімічної історії, я, що відбувалося тоді, коли Христа поховали після розп'яття, коли перебував в гробі Іосифа Аримафейського, і на той, а на той момент уже своєму гробі, своїй печері, а апостоли і мироносці в цей час перебували в Сіонській горниці, які були дуже в жахливому стані. Це, мабуть, дуже м'які, дуже м'які слова. Це була така роз... Это была такая расстроенность, это было такое, ну, тяжелейшее состояние полной дезориентации. И вот, вот этот момент, когда они уходят, приходят, когда спорят с женщинами, когда эти дамы говорят, жены мироносицы, говорят о том, что мы не будем, вот мы не можем, мы хотя бы пойдем поплачем у него на гробе. Убегают оттуда, потому что у апостолов нет доводов, они вообще не видят своего будущего. Пока он был рядышком с ними, они были как действительно у Бога за пазухой. Он их насыщал, Он их исцелял, и всех окружающих, и их родных. Он мог воскресить, и мы знаем этих случаев много, вернуть к этой земной жизни, пусть еще суетной, но еще бытийствовать хотя бы в этом мире. И вот все это было, и тут раз его нет. И все это продолжается до момента, и мы читали с вами Евангелие сегодня на утреннем богослужении, на э, той литургии, где мы уже были в белых одеждах, где была первая надежда подана, надежда подана о том, что прибежали жены мироносцы, говорят, а нам там красивые такие, в блестящих белых одеждах, молодые люди сказали, что он воскрес. Они подумали, что они немножечко от горя с ума сошли. Им не верят, они опять убегают. И уже, помните, Мария Магдалине является. И вот Христос, наш Спаситель, являється в Сіонській горниці. Я неодноразово студентам малюю цю картину, я кажу, ви уявляєте цей стан? Це вони, вони, вони в тому ж самому жаху. Вони до того моменту ще, ну, частково апостол Петро, апостол Іван ще вірять, і то чисто суто логічно. Тому що вони побачили, що і знали, що вони його е, не вкрали, комусь вкрасти його не було сенсу, тому що це працювало би проти е, фарисеїв і проти самих апостолів.
І нести це тіло можна було, але загорнуте в щось. А ті речі, в які вони були загорнуті, Христос, плащаниця, судар, їх акуратно, дуже обережно склали на тому місці, де лежав Христос на той момент мертвий, але вже воскресший. І ось приходить Христос. Я неодноразово малював, ви знаєте, говорю, стоять ці апостоли і думають, що, мабуть, це якийсь масовий психоз. Таке є дійсно, ви знаєте, і в психіатрії, і хто там, у самих різних таких направлень, які вивчають і якісь паранормальні дії, а звичайно, просто можливості нашого мозку. І ось бачить це апостол Петро, нібито Христос. А тут апостол Іаков, і він нічого не каже. Там от просто ти бачиш в Євангелії, що вони завмерли. І він так йому показує, апостолу Іакову, що ти теж це бачиш, це у мене вже щось з головою моєю. І той махає, бачу. А він Іоанну, ти теж бачиш? Бачу. І їх трошки починає вже розморожувати. И вот потом уже, помните, Господь, эти слова полные нежности, они иногда в Евангелии нам кажутся звучащими как такое вот грозное такое, что ж вы не поверили в меня? А він з ніжністю, спокійно, ну що ж так, ну, ну хлопці, ну брати, ну апостоли, ну як так? И той сказал вас попередив, и ті, и уже Лука и Клеопа, которые шли, вы помните, да, на это, в дороге, и тоже его не признали сначала, да, и он шел по пути, объяснял Священное Писание о том, что, слушайте, ну как вы такие маловерные, а вот о ком вы рассказываете, гляньте, все же сходится по пророкам, а может, он у вас Мессия? Мессия говорит, уже воскресший доказывает своим ученикам, что он Мессия. Парадокс. І пам'ятаєте, да, вони його коли пізнали? Хто пам'ятає, коли вони взнали його, що це він? Він так гарно говорив, що вони, він каже, вони кажуть, залишся у нас, ти ще до, ну, коли, куди вже вечір, пізно, дуже небезпечно йти. Ти залишся у нас, у нас, будь, будь ласка, всі на цій там дачі, не знаю, загородному домі, в этом селі, дійсно. У нас в цьому доміку є ще якісь харчі. А це звичайні харчі, вино, хліб, може якесь масло якесь, ну, звичайно, що олія. І от вони, пам'ятаєте, вони сідають, а це, это продукты, которые были доступны любой бедной семье. И вот он берет этот хлеб, берет это вино, и, скорее всего, опять произносит, говорит, это же тело мое, а это кровь моя. І в них очі розплющуються. О, так це ж ми ж, ми ж чули це, це вже було. А он раз і становиться для них невидимый. Несмотря на эту небезпеку, вони піднімаються і біжуть до апостолів, кажуть, ми побачили його.
І тобто такі маленькі всі, і от, ну, маленькие свидетельства все эти. И вот как раз вот когда предстает уже, у них это все цельно заканчивается. Вы знаете, сколько за это время ученых, я мог бы сейчас как преподаватель говорить и повторять, мне хочется какие-то моменты отметить, потому что я уверен, все, кто сегодня собрались, верят не только умом, не лише логікою, а ви вірите і серцем, тому що у вас є досвід живий. Якщо ви думаєте, що до архієрея не приходить іноді маловір'я, сумніви якісь, коли ти бачиш зло, як казав і повторював і псалмопевець Давид, і як говорив і Соломон в притчах, он говорил о том, что как не потерять веру, когда ты видишь откровенное зло, которое творится под небом. Зло почти, которое вписывается как будто бы какую-то логику. Вот один злой, вот второй, вот третий, вот их уже десять, и вот они уже господствуют. И вот Христос, казалось бы, да, вот, что в логику вроде бы это вот, ну, сложно вписать. Однако есть эти логические, не то что инструменты, а доказательства, которые нам кажется, на которые мы не обращали раньше внимания. У нас был такой прекрасный, приезжал к нам миссионер несколько раз из Америки, но он наш с вами соотечественник, Олег Воскресенский. У него есть целый семинар, который он читал во множестве институтов, педагогических, технологических, множестве среднеобразовательных школ. И вот у него приводится на слайдах, он говорит, вы знаете, что Александра Македонского не было? Не було його. Всі, хто вчилися в школі, знають, що він нібито був. Тому що свідків і писемних пам'яток, і свідків безпосередньо, які залишили, менше, аніж у Христа Воскреслого. Тобто, якщо ти дійсно підходиш з наукової точки зору, то виходить, що ти або по кількості свідків, тобі прийдеться або визнати, що Македонського не було, або Христос, або ще якісь сумніви. Хорошо. Многие говорят, слушайте, а как же вот эти, э, может, действительно это был массовый психоз? У мене папа був парторгом, і у нього було в ті часи ще радянські, у нього було декілька книжок по науковому атеїзму. Я, будучи ще юнаком, юнаком, листав їх. Мені було цікаво, думаю, які доводи. Я ще не був віруючим юнаком, мені просто все було цікаво. Я шукав, і там кажуть, вот этого апостола увидели воскресшего Христа, якобы воскресшего Христа писали, потому что это все был вот этот массовый психоз. І як ви думаєте, коли психіатри, які зовсім не цей момент, зовсім не християнство, коли почали, почали вивчати цей феномен, зрозуміли, що нема такого масового психозу. Якщо хто комусь з вас буде якийсь міраж, то у ваших очах, у когось однієї сестри Галі, це буде е, одне бачення, а у мене буде інше. Хоча ми нам здасться, що це одна якась людина, а одягнена буде по-різному, і поведінка буде різна. Лише у двох людей. А у нас з вами скільки людей? Пам'ятаєте діяння апостольські, які сьогодні ми читали? То п'ять тисяч, то п'ятсот людей, то триста людей. Хрестяться, бачать його, хрестяться, бачать його. Що це таке? Теж, якщо є, а серед нас є сьогодні дійсно немала кількість чоловіків, а ми за логічні, ми такі логіки, наша половина человечества нелогична, в то время как наши дамы и сестры, они сердечные, конечно же. Они всегда принимают сердцем, как мироносец. И вот вам еще одно доказательство. И одно из убедительнейших доказательств, потому что завтра, вы знаете, будет память преподобного э, великомученика Георгия Победоносца, всем нам известного. Правда? И вот память, которая мученика любого, я всегда вспоминаю один из важных очень доводов, который меня тоже убеждает постоянно. Если какую-то организацию ты хочешь закрыть или уничтожить, что ты с ней делаешь? Ты постоянно гонишь ее последователей, казнишь, садишь в тюрьмы, издеваешься всячески. И любая организация, как правило, сокращается и изживает себя. А что случилось с христианством? Колоссальное количество мучеників. Підіймаємо римські архіви, на основі яких написані наші життя мучеників цих перших століть. Вбивають їх більше, вбивають їх більше, вбивають їх більше. І потім історики пишуть, це феномен. Якщо вбивають, саджають тюрми, гонять, дають якісь обіцянки, по-українськи обіцянки-цяцянки. Те, що краще буде, тільки відійди від цього. І оце феномен, це теж парадокс. Як так? Жодна організація, в якої немає якоїсь вищої мети, і ця мета походить з неба, не може жити і розвиватися так, як розвивається християнство, а воно розвивається і йде вперед. І я вам казав, що і у мене буває якісь маловерия. Однако, когда я иду, к примеру, в семинарию или куда-то еду, приходит ко мне момент, и я вижу какое-то откровенное зло, я говорю: Господи, где ты? А потом смотрю на эти прекрасные деревья, смотрю на людей. Я в конце концов обращаю на себя внимание, думаю, как этот логичный достаточно, красивый, системный, неисчерпаемый мир мог появиться сам по себе. А как могли появиться вот эти прекрасные лица, у каждого из которого сердце, сердца, которые отзываются на боль другого человека, вопреки своему, своим эгоистическим желаниям. Вы ж можете то, что вы подаете бедным, вы ж можете потратить на себя, покрасивее одежду взять, да? Взяли не среднего качества, вы можете повыше качества, взять повкуснее что-то, но вы отделяете и дарите это другому. Это тоже феномен, это тоже ненормально для обычного животного мира. И ты постоянно смотришь на это, удивляешься, восклицаешь, думаешь: Господи, спасибо за постоянные тебе вот эти следы, которые ты оставляешь. Следы от Твоего воскресения, как хлебные крошки, до нашего сегодняшнего бытия. Ти постійно розумієш, що цей світ просто розвалився би, якби не було добра, якби Бог дійсно все це настільки не налаштовував, що все це якимось чином трималося. Ну повірте, На що, повірте, це ваш власний досвід. Багато з вас доросліше за мене. Скільки ми бачили з вами злих людей? Скільки в новинах ми знаємо, добра новина набере кількість просмотрів таку, а зла новина в декілька, в декілька разів більше. Тому що люди хапаються за це зло. Але зло досі і ніколи не, змож, не сможет поглотить этот мир. Никогда, потому что даже в этом мире Христос постоянно поддерживает его. И сегодня в слове Иоанна Златоуста говорил о том, что все, кажущееся даже зло, все равно Господь руководит и меняет местами, подде-, перекручивает, убирает, но делает так, чтобы в этом мире все-таки та малость, кажущаяся малость, добрых людей, верующих людей, оставалась на плаву, и этот мир сохраняла, как в Нагорной проповеди, соль, которая незначительна в нашей с вами, с вами пище, но она ее сохраняет, и только она дает ей вкус. Я сьогодні хочу побажати вам великого натхнення. Мені хотілося лише дійсно тільки надихнути сьогодні вас. Поки ви стояли, ви витратили свої сили фізичні, десь душевні свої сили. Мені хотілося, щоб ви зрозуміли, що це не дарма, тому що якщо мені архієрею, який кожен день відкриває Святе Письмо, кожен день читає постійно якісь філософські і богословські труди, приходить маловір'я, невір'я, то я впевнений, що таке буває у вас. Я хочу, щоб сьогодні це була ніби колона ціла, яка буде підтримувати ваш світ, ваш світ віруючої людини і доброї людини. Христос воскрес! Ну і рідненькі, я розумію, що дехто бачить мене перший раз, тому що я бачу декого сам перший раз.
Слухай, слухай, додому пішов.
Але ми будемо зараз всі з вами цілуватися і обніматися. Христос родився. Бо каже, що архієреї якісь далекі, а